Так, дорогі во Христі, є тут у нас запитання. Слава Ісусу Христу! Отче Василь, дякую вам за відповідь. Маю ще одне запитання, яке декілька місяців не вирішується. Людина, в якої я працюю на певних домовленостях декілька років, учиняє, уникає розрахунку після того, як я е, підійшов, щоб зі мною порахуватися. Не знаю, що робити, трохи в розпачі, агресія до цієї людини. Е, в агресії до цієї людини. Питання про велику суму. Повірте, що порадьте, що робити. Щиро дякую. Ну, що робити? Упоминатися свого. Я не можу вам порадити якихось інших е, варіантів, крім тих, які є законні. Ну, це ж зрозуміло. Так? Тому я, наприклад, у таких речах можу тільки сказати е, таку річ, що затримання заробітної плати – це є один із смертних гріхів, який кличе про помсту до неба. Тобто, якщо людина домовилася, що буде платити якусь певну винагороду за певну виконану працю і не заплатила, вона буде відповідати як за умисне вбивство. Є чотири гріхи, які в стані, якщо ти вмираєш в стані того гріха не сповідний, зразу попадаєш до пекла. Це умисне чоловіковбивство, це є гріх содомський, це скривдження убогих вдів і сиріт і задержання заробітної плати. Ви скажете, та ну, задержання заробітної плати це, це таке, це не то, що не виплатити, а затримати. Як договорилися десятого числа, десятого треба заплатити. Чому? Бо людина, яка йде до тебе на роботу, я говорю зараз до роботодавців, людина йде до тебе на роботу, вона розраховує на те, що вона отримає винагороду ту, за яку ви домовилися. Ви можете заплатити їй більше, але ні в якому разі не менше то, наскільки ви домовилися. Розказую чому. Тому що людина витрачає свій час і ходить до вас на, на, на роботу. Розраховує на заробітну плату. Ці гроші можуть бути вирішальні для того, щоб купити їсти додому. Може, хтось утримує маму, тата, діда, комусь там, хтось на ці гроші розраховує. І коли ці гроші вчасно не дати, може хтось померти. Тому затримання, затримання, не, не, не то, що там не виплат, затримання заробітної плати є гріхом, який рівноцінний убивству, умисному. <clears throat> Що ж я хочу важне сказати, що людина, яка йде до тебе на роботу, вона не може піти на якусь другу, бо вона працює в тебе, розраховуючи на твою плату. І розраховуючи на ту плату, яку ви домовилися, не меншу, більша може бути, але не менша. Бо людина на то розраховує. Задумайтеся над цим дуже серйозно. Бо можете ви договоритися, пам'ятаєте, як Ісус розказував притчу про виноградник, того наняв зранку, до світа ще сонце не сходило, тих, тих десь в дев'ятій годині, тих десь в одинадцятій, тих аж з обіду, а тих аж вже годину чи дві вже до кінця робочого дня наняв і всім дав одинакову зарплату. Чуєте? Бо він домовився, каже, з вами по, по динарію, домовився, я вам по динарію плачу. Тому є дуже важно, якщо ви вже домовилися, то, як ви сказали добро, то ви повинні заплатити. І навіть старайтеся не затримувати заробітну плату. Краще би вам було вакантне місце, і ви не взяли нікого, чим би ви затримали заробітну плату. Це дійсно є дуже-дуже серйозне питання. Здавалося б, як воно так виглядає, та що там затримали, коби вже дали? Ні. Людина розраховує на це. І це часом може бути питання життя і смерті. Тому кожен роботодавець, якого, який мене чує, той, хто має робітників, найманих робітників, яким виплачує винагороду, добре собі це занотуйте. І напишіть собі як лозунг вашої фірми. Ми фірма, яка ніколи не затримує заробітну плату. І вас будуть знати всі. <clears throat> Так, так, то, що я хотів сказати по затриманню заробітної плати. А якщо вам не платять, ну, що хочете робіть, тільки ні в якому разі не робіть речей, які є поза межами закону. Бо питання вибивати борги, повертати гроші, я десь трошки проінформований, якими методами це все робиться. Я вам то не раджу. Тільки законними. Бо також попадете в ту саму, в ту саму залежність, що і ваш кривдник.